Сміливість – це коли ти не думаєш, страшно тобі чи не страшно. Це те, що є у кожного українця. Ми, ми всі однакові, ми одна нація, ми працюємо над однією метою, і вона у нас одна – це перемогти зло.
Життя та смерть, страх і мужність. Що таке подвиг і заради чого варто ризикувати всім?
Віддати життя це досить сильний такий вчинок, тому що не кожен зможе це зробити.
Важкі питання, на які не у кожного дорослого є відповідь. Ми говоримо з хлопцями, яким шістнадцять-сімнадцять років. Учень одинадцятого класу на ім'я Гліб, його друзі, студенти-першокурсники Андрій, Антон, Віктор.
Я не, не залишився осторонь, як це зробили більшість.
Я вважаю, віддати життя за когось – це надати, надати змогу майбутнього для, для тих, кого ти ціниш.
Ми спілкуємося у бесідці дитячого садочка, де місяць тому сталася жахлива трагедія.
Такий звук вертольота був, подивилася, туман, нічого не видно. Такий, ну, гул такий був. А потім зарево, і все, повертаюся, і огонь оце з садика, і отак от усе. І він уже до під'їзду долетів. То люди бігли, звісно, дітей несли на руках батьки.
Якраз дітей сюди в школу вели, то було зразу видно дим і дуже ну, паливо таке, їдкий запах був.
Хтось вибігав в колготах, хтось босий, хтось просто в футболочці, а на вулиці був, було холодно, був дуже сильний туман, низька видимість. Ну тут просто, ну тут, я вважаю, самий справжній ад був, який тільки міг бути.
Гліб згадує ранок вісімнадцятого січня. У місті Бровари на Київщині приблизно о восьмій двадцять на будівлю дитячого садка впав вертоліт.
Вони самі себе не виведуть з цього пекла. Ось, а я як більш-менш.
Короче, все в садик упало.
Можемо говорити про те, що на борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось дев'ять осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ.
Серед загиблих міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, держсекретар Юрій Лубкович, члени оперативної групи та екіпажу. Згодом у новинах оприлюднять шокуючу статистику. Катастрофа забрала життя загалом чотирнадцятьох людей. Поранення дістали ще двадцять п'ять. Приблизно половина постраждалих – діти.
На всі площадки летали. Ноги дитячі. Одне тіло чи два, не пам'ятаю, скільки було також. На ейфорії, також в адреналіні бігаєш. На другому поверсі, здається, два тіла знайшли.
Знаходити тіла загиблих на місці катастроф. Немає нічого страшнішого, зізнається професійний рятувальник Роман Йора. Особливо, коли йдеться про тих, хто тільки-но починає жити. На місці трагедії розлився авіаційний керосин. Сталася пожежа. Хто зна, скільки ще людей могло б постраждати, якби не відвага тих, хто у потрібну мить опинився поруч.
Саме через ці вікна, що зараз зашивають дерев'яними плитами, у перші хвилини трагедії діточок передавали із полум'я хлопцям, які першими прийшли на допомогу.
Ми вже приїхали туди, е, в садочку дітей і людей вже взагалі не було. Тобто завдяки місцевим мешканцям, вихователям, також цим чотирьом студентам, школяру.
Студенти та школяр – четверо ще зовсім юних хлопців. Вони були серед тих, хто не злякався і не схибив.
Вони безпосередньо десь там просто було знаходились, побачили це все і одразу ж кинулись на допомогу дітям, вихователям витягувати дітей з самого садочка. Бо, наскільки я чув, там дітей з вікон викидали, ну, передавали друг другу в руки. Дуже їм дякуємо, вони спрацювали ідеально, всіх дітей повністю витягнули.
Спочатку прокинувся від гулу, такого незвичного, думав, що шахід летить. Потім дивився в телефоні, не було тривоги повітряної. Мій тато вже почав збиратися на роботу, і потім почув, я почув з вікон такий гул, як не вибух, а більше удар.
Почало воняти такою гар'ю, що, що капець. Ну, у мене дім за шістсот метрів звідси, та аж туди дістав дим цей, нічого не було видно і прям, ну, дишати дуже складно було. Пожежі нічого не видно, Чуєш крики дітей, матусь, всіх.
Треба йти на допомогу. Як саме у свідомості людини вмикається датчик, що попри численні ризики штовхає бути там, де сталася біда? Це питання, певно, може стати предметом дослідження психологів і науковців. Але тоді в Антона, Віктора, Гліба та Андрія цей датчик спрацював.
Після першого удару мій батько випригнув одразу з квартири, через п'ятнадцять секунд він вже був всередині садочку разом з двома поліцейськими. Моя мама стояла біля паркану з тої сторони, і вихователька вже почала передавати дітей моїй мамі через паркан.
Переляканих дітей треба було забирати якнайдалі від пожежі. Андрій двох дівчат і хлопчика повів до себе додому. Багатьом іншим була потрібна допомога медиків.
Ми побігли шукати медиків, щоб вони їм надали першу медичну допомогу. Але оскільки це були перші хвилини трагедії, е- вільних лікарів і екіпажів не було.
Хлопці стали самі оглядати постраждалих.
Знайшов вдома аптечку, перекись, там якісь ватки, щоб обробити дітей. Трошки обробив, витер їм лице від коготу. Двох дівчат забрала їхня вихователька, і з нами залишився хлопчик Руслан.
Заспокоїти, допомогти побороти паніку. Хлопцям довелося спробувати себе й у ролі психологів. Гліб розповідає, як намагався втішати шестирічного хлопця.
У нього були порізи на руках, і я його запитав, типу, а що ти мамі скажеш? Ти ж чоловік, ти не маєш робити так, щоб мама панікувала і нервничала. Він каже, ну на, на садочок, типу, вертоліт впав. Я говорю, ну так мамі не можна казати, вона розплачеться. Скажи, що ти прийшов до друзів в гості, і що в гостях був котик. І скажи, що тебе котик поцарапав, щоб мама не так сильно нервничала. Ось, прийшла його мама, він так сказав, мама посміялася, улибнулась нас, поблагодарила.
Тоді, коли в самому розпалі була рятувальна операція біля садочка, роботи вистачало й за межами червоних стрічок.
Побачив, як поліцейські штовхали забор, щоб туди зайти. Допоміг їм трохи розшатати забор, печиво потаскали в десяту школу, почали роздавати дітям та матусям, які тут стояли біля забору. Вони були в паніці, вони плакали.
Затащили всі машини на газони і звільнили парковочні місця для е, швидких допомог і проїзд для колони Де Ес Ен Ес.
Бачимо, біля десятої школи люди несуть воду, ліки та їжу, але їх мало, їм потрібна була допомога. Ми взяли у жінок воду, вона була тяжка, і принесли в десяту школу. Там якийсь медичний штаб вони організували, заносив серветки спиртові. І е, бачу, там одна постраждала, була вихователька цього дитсадка. Опік на нозі я побачив, е, її дуже сильно трусило, мабуть, якась панічна атака. Я зайшов е, з покривалами, я її накрив, потім Бачу, що е, ситуація кепська.
Роботи було багато, а от робочих рук не вистачало.
Набагато більше було тих, хто просто стояли і дивились, фільмували на свої телефони. Випиває алкогольні напої, курить і знімає це все. Діти кричали, пищали тут, хаос творився. Багатьом, не знаю, було чи страшно, чи байдуже.
Хто здатен на подвиг? Той, у кого в щоденнику високі оцінки, слухняний до батьків і вчителів. Ми в ліцеї, де навчається Гліб, той самий хлопець, що заспокоював дітей біля садочка і відштовхував машини, аби проїхали швидка і пожежна. Той, хто діяв, коли інші просто дивилися.
І так випала доля, що я його навчала перші чотири роки в початковій школі. Я його була перша вчителька. Гліб наш не ідеальний. І, можливо, це і стало поштовхом те, що він опинився саме в тому місці. Коли сталася ця трагедія, і я побачила інтерв'ю Гліба, я абсолютно була впевнена, що він там буде і в той, ту саму хвилину, і він ніколи не розгубиться.
У цього неідеального хлопця в ліцеї насправді вже давно репутація героя. Коли торік навесні рашисти обстрілювали Броварський район, він був серед тих, хто розбирав завали пошкоджених будинків.
Я перевірила контрольні роботи. Ми з вами сьогодні говоримо про поняття арифметичного кореня квадратного. Отже, сьогодні записуємо тему множина та її елементи.
Вчителька Гліба добре знає, що таке раптом опинитися у біді, коли хочеться, аби хтось терміново прийшов на допомогу. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в селі на Чернігівщині окупанти взяли Вікторію у полон.
Важко було.
Ну, по-всякому бувало.
Розповідайте про це дітям.
Якщо вони запитують, то так, я розповідаю, але не настільки вже детально, тому що деталі то, то таке, то вже залишається тоді при мені.
Війна змінила дітей?
Ви знаєте, так, а діти більш стали уважнішими до, до, до того, що відбувається навколо. В першу чергу це відповідальність за, за себе, за свої дії. Плюс це уважність, це старанність.
Радий вас бачити.
Ми вас теж.
Як у вас справи?
Все добре, потихеньку.
Да. Так, ну що, ніхто не надумався йти до нас працювати? Поки що ні.
Ще поки що поки думаємо.
Ми вам дуже вдячні за ту роботу, що ви тоді зробили під час.
Зробили менше, ніж працівники Д С Н С.
Да.
Ну, працювали всі в місті, але ж ви були першими, ви допомагали нашим діткам, нашим е, вихователям, так що молодці, так і должно бути.
Вони люди, які не відвернулися від чужого горя, підлітки, які перемогли страх, за обставин, які називають складними навіть професійні рятувальники. На згадку, як вдячність, відзнака Міністерства внутрішніх справ за небайдужість і відвагу.
Це така сама складніша пожежа була, яка е, за весь час, де прийшлось мені працювати. Школярі молодці, да, вони надали зразу першу допомогу, допомагали виводити вихователям, виводити дітей. Е, їх заводили в будинки, ховали від холоду, від тої складної ситуації, яка була на місці. Як кажуть, е, будучі рятівники.
Це подарунок від міністра внутрішніх справ Ігоря Володимировича Клименка. Нам його подарували за особливу відвагу та за наші вчинки.
Гліб іще визначається з життєвим вибором. Андрій мріє бути прикордонником, Антон – воєнним пілотом, Віктор – розвідником. Кажуть, готові хоч і зараз боронити батьківщину від ворога.
Якщо там буде якийсь наступ, я не знаю. Зараз, може, я так кажу, а потім вже буде не так, насправді, якщо це вже буде така ситуація. Але я думаю, що я готовий дати життя там за свого побратима, врятувати йому життя.
І це ті слова, яким беззаперечно віриш, бо це не порожні думки юних мрійників, слова тих, хто ще у підлітковому віці довів свої наміри цілком конкретними вчинками.
Сміливість – це коли ти знаєш, що ти е, борешся з противником, який набагато сильніше за тебе, але ти не збираєшся здаватися просто так, і ти е, будеш доводити свої принципи до останнього.
Євген Онопрієнко, Роман Барашев, Максим Чеблін, Володимир Дєдов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.